Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас заняття з ліплення. Відгадайте загадку. Цілий день вона літає, із квіток нектар збирає. Буде в місті й на селі мед солодкий на столі. Як ви вважаєте, про кого ця загадка? Так, правильно, про бджілку трудівницю. Ось таку бджілку, яка медок збирає. Так, вона сьогодні прийшла до мене не одна, а з ось такою подружкою. Подивіться, ось така подружка. Ми саме таку бджілку сьогодні будемо з вами ліпити. Бо вони мені сказали, що вони хочуть ще таких самих бджілок, щоб їх було багато, щоб швидше мед вони збирали. Саме таку бджілку ми будемо з вами і робити. А як я вам зараз покажу, а наші бджілки поки почекають. Так, з чого ми почнемо? А почнемо ми візьмемо пластилін жовтого та чорного кольору. Ось так. Шматочки невеликі червоного пластиліну, стеку, білий пластилін, маленький шматочок та ось таку плівку, бачите, з файла я взяла, вирізала. Бачите, ось таку прозору. Це у нас будуть крильця. І почнемо. Спочатку ми ділимо, діти, жовтий пластилин на 4 частини. Ось так. 4 частини у нас такі будуть. Так, чорного кольору пластилін ми ділимо на 3 частини. Ось так. Я вже поділила, бачите? У мене воно готове. Далі складаю ось так, на половинку складаю плівку та вирізаю ножицями ось такі крильця для нашої бджілки. Ось так, не дорізаючи, бачите? Ось так, приготували. Далі кожен шматочок пластиліну і чорного і жовтого ми повинні скатати так кульки такі. Швиденько ми це можемо з вами швидко вже робити, бо ми з вами вже ж дорослі, скоро в школу ми підемо, так? Ось так скатали кульки такі. Те ж саме ми робимо і з чорним пластиліном. Ось так кулька, ще одна кулька і ще одна. Тепер дивіться, діти, ми беремо жовтий пластилін і пальчиками так прижимаємо. Ось так, бачите? Такі млинці в мене вийшли. Далі ще одну кульку я так придавила. Так, три. І далі те ж саме ми робимо з чорним пластиліном. Ось так.
І останній. Придавили. І тепер складаємо отак один на один. Дивіться. Чорний, жовтий, жовтий, чорний. І ось так жовтий. І ось так остання кулька — це у нас голова нашої бджілки. Бачите, тулуб у нас вже готовий, можна отак прокатати, щоб він був рівненький. Так, далі ми робимо ось так. Тут ззаду ми робимо ось так, придавлюємо, таке робимо остреньке, бачите? Тепер попереду ми робимо очі. Спочатку маленьку кульку розділили на половинки, скатали такі кульки маленькі. І ось так бджілки зробили очі. А щоб вони були як справжні, то біленький пластилін, теж маленькі кульки скатали і посередину чорного отак придавили. Ось, погляньте. Тепер у нашої бджілки веселі ось такі очі. Але ще у неї є носик такий зробимо, бо вона у нас весела така бджілка. Ось так, дивіться, носик зробили, бачите? І ротик. Маленьку ковбаску так скатали пальчиками. І отак веселий ротик зробили. Вона у нас посміхається. Бачите, ось так. Тепер стекою посередині, діти, зробили отак таку невеличку ямочку. Беремо оце крильце, цю ямочку отак вставляємо і отак трохи придавлюємо. Ось у мене бджілка вийшла. А якщо її насадити на таку паличку, то вона буде, як у мене. Погляньте, ось такі бджілки. Тепер вони можуть уже і спілкуватися, правді? Я бажаю вам успіху, діти. До побачення і чекаю на ваші роботи. Пока!